Ну. Естественные препятствия. Сука. Ого! Хорош. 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 Взагалі. Йому похер просто, дивіться, який, а? Йому просто похер. Реально. І мені ще цікаво, який у нього радіус розвороту буде. От ми тут їздили ДВшкою, бачите? 24. А ну. Дивимося, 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 дивимося. Ну, трохи більше, так. Да. Трохи більше буде, але мені здається, що то вже таке. О, красавчик, красавчик вообще. Коротше, друзі, я ще раз про нього знімаю відео, бо реально, ну, типу, за такі гроші ви 50-ку такого плану не возьмете. Я тільки що їздив отаво по тих всіх кущах, по таких горах. Він от досить устойчивий, по-перше. По-друге, він нормально пере. Тут реально 50-ка, тут 495, но мотор іде з турбіною, тому воно дмає, тому як у ДТЗ-шці, коротше, 50-ка, реально. 28 колесо. Бачите, який тут кліренс іде. Я зараз тільки назад підійду тако, вам покажу. Бачите? Тобто йому в ліс, по дрова їздити, по болотах. Колеса широкі. 12,4. 12,4 на 28 радіусі. Тут в нас іде. Я вже так його засрав, що то капець. Тут іде 8,3 на 20 радіусі. Він пройде майже всюди, реально. Повний привід, звісно. 50 коняк. Тільки що от реально тестив. Я просто не хотів, по-перше, що трактор на продаж. Не хотів, знаєте, його зовсім вже. Зовсім його не хотів ушатати, по-перше. А по-друге, що там у нас є такі місця, що там є бетонні такі блоки, і воно травою поросло, не видно. От, ну я впевнений, що він пройде майже усюди. Впевнений, що таке, якщо проїхати, то <laughs> дерева повалить і пройде. Тут танк, реально тут танк. От.
Тонна 600 чи тонна десь так ваги, чи тонна 700. Ну, певно, тонна 600. Я не знаю точно, скільки ж не читав ТТХ, бо мені лінь. Ну, коротше, бачите, що і диски більші, і колеса більші, і мотор, звісно, ходова частина, коробка передач більше. Навісне вже таке з двома циліндрами окремими, з зовнішніми, теж буде потужніше. Дві гідропари стандартні. Ще можна доставити третій, там, чи наперед на погрузчик, якщо треба, бо має, бачите, вже в штаті має три рычага на гідравліку. Раз, два, три. От ходить. Третій. На три контури зразу. ВОМ на дві скорості, 540 тисяч іде. Реверс. Тільки що бачили, як їздить. Взагалі, реверс супер штука, супер зручно. На любій швидкості можете йти вперед, на любій швидкості можете йти назад. У вас 8 повишених, 8, 4 повишених, 4 понижених є вперед, і у вас так само є назад. Просто вмикаєте, щоб швидко здати назад, щоб не крутитися на полі. Досить непоганий радіус розвороту, незважаючи на те, що це така дура здорова. Вот. Незважаючи на те, що він набагато більший по габаритах, по висоті, по всьому, виворіт дуже гарний руля. От. Бачите, він настільки здоровий, що типу, тут дві подножки, по яких залазити. Ну і робоче місце, ровна підлога, адекватна приборна панель. От. Що я ще можу сказати? Ну, супер трактор, супер трактор. То Ламон, то ДВшка. Просто перебрендована, вони брендують зараз як кентаври, вони брендують зараз ламони, ДВшка, то такий народний варіант, якщо у вас не вистачає грошей там на ДТЗ чи на Донфенга, то ДВшка, то народний варіант. І за такі гроші ви можете взяти, наприклад, цей трактор, а можете, наприклад, взяти Донфенг G2 40. І то є не факт, що він буде дешевший. І Донфенг G2 40 буде на менших колесах, буде менш потужно, буде легше. А тут же можна з ним робити трьохкорпусними плугами 3 по 30 спокійно по любому ґрунту. Фреза 180. Ну, то вже інша робота, розумієте, буде йти на такому тракторі. Сама здорова коса роторна, то моделька 21-го року, 12 місяць, свіжа, то рік виробництва в Китаї, то ще прибавляєте мінімум по півроку доставки, транспортировки, логістики морем. Вот, тому що рахується вже трактор 22-го року. Вот. Мені прям супер дуже він подобається, бо він є зручний, бо він є як бренд надійний, бо він при цьому є недорогий і він при цьому є здоровий, потужний, реально Потужніше за всіх конкурентів, що ви можете взяти за такі гроші. Так що, друзі, поставте лайк тому відео, бо я чуть не розклався на тому тракторі, чуть не перевернувся. Вот, підпишіться на канал. Дуже вам дякую за увагу. Ціни ви можете взнати на сайті або напряму зателефонувати менеджеру по номеру гарячої лінії, який бачите на екрані. І поцікавитись, попитатись. Доставка є безкоштовна, предоплату ми не беремо. Розрахунок на місці після перевірки. Трактор іде повністю залитий всіми рідинами, маслом, в коробка мотор, соляра, антифриз, масло в гідравлічну систему. Все повністю, щоб, знаєте, скатили, сразу сіли, завели собі, проїхали, перевірили, що все працює, тільки потім вже розрахувались, друзі. Так що, будь ласка, будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. То був канал МІНІТРАКТОР, а то був ДВ 504 SDX.